Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Цілий тиждень жодної серйозної справи.
Та не кажи, то учень зайшов не до свого класу.
То хтось портфель забув у їдальні.
То діти переплутали квіти. Ну хіба це справа для таких крутих поліцейських?
Ми так втратимо свої навички.
Може, нам самим щось таке вигадати?
Ти хочеш розслідувати вигадану справу?
А що робити, коли немає чого робити?
Та ні, ми ж поліція, честь, справедливість, надійність.
Дійсно, потрібно вигадати щось інше.
Або ж дочекатись справжньої справи.
Жах! Це кінець! Все пропало! <laughs> Нарешті!
Отже, у вчителя зникли окуляри. Вона без них не зможе проводити уроки, і діти залишаться без знань.
Ми цього не допустимо, ми знайдемо окуляри.
Вони могли зникнути у цьому ж класі.
Може, самі учні поцупили окуляри та заховали?
Все може бути. Хотіли зірвати урок.
Наша задача розбитись на групу і обстежити весь клас.
А якщо і потрібно буде, то всю школу.
Я з Аріною та Богданом займемося партами.
А всі інші обстежать стіл та все інше.
Так, роботи тут забагато, але ми впораємось.
А хтось бачив, як виглядають ті окуляри?
Ні.
Мають бути якісь сліди або ж якісь докази.
Поки що немає ніяких зачіпок. Шукайте.
Є! Здається, це речовий доказ.
Це що, жарти? Який це речовий доказ?
Це доказ того, що діти жують жуйки на уроках, а це неприпустимо.
Але яке діло жуйка має до нашої справи?
На столі нічого незвичного, журнали, зошити, все як завжди.
Під столом теж нічого такого. Що там у шухлядках?
Знайшла! Ось!
Нічого дивного. Вчителька навіть не побачила свого бутерброда без окулярів.
Пахне він не дуже свіжо. Окуляри пропали сьогодні.
Окуляри пропали сьогодні, а бутерброд вже давно. Загадка.
І звідки воно могло тут взятись?
Одного разу яблуко, яке впало, допомогло зробити велике відкриття.
Може, і нам вона допоможе зробити відкриття.
В результаті пошуку що ми знайшли?
Жуйку, відкушене яблуко та спорчений бутерброд.
Не густо. Може, між цими речами є якийсь зв'язок?
Є! Ці речі пов'язані тим, що їх не могла помітити людина, яка погано бачить.
Ніяких свідків цієї пригоди вам не здається це підозрілим?
Свідок – це сам учитель.
А чому ми його ще не допитали?
Тому що ми одразу кинулись до розслідування.
Негайно знайти вчителя, і ми все з'ясуємо.
Нічого не бачу. Я ж вам вже розповіла. Вони були, а потім зникли. Я без них взагалі нічого не бачу і вас теж не бачу.
Тобто ви тепер нічого не бачите?
І навіть якби перед вами лежали ваші окуляри, ви б теж їх не побачили.
Без окулярів? Ні.
Тоді все зрозуміло.
Вау! Я все бачу!
Ну от, ви щасливі, а ми розчаровані.
Бо так хотіли якоїсь справжньої справи, а тут просто окуляри.
Ну що там, буде урок чи ні?
Ми знайшли окуляри, значить буде.
Як бачите, радість від вашого розслідування тільки мені. Але не сумуйте, я обов'язково вигадаю, щоб ви показали себе справжніми професіоналами.
Ну, це ж інша справа.